Щоб не ламалося, тут така штука буде. От поверху. От воно. Опа. Ось таке чудо. Не знаю, всі були. О. Не знаю, то Марійки питайте решту. Вона десь тут тягнула. О, от така от буде железяка. Там є зазори. Суть не в тім, тут буде. Може ще збоку щось приварюватися, так вниз і до цієї кришки прикрутиться. Так, тут буде вушко. Буде прикручуватися до рами. Тут так само. Тут буде пластина. Тут от, тут вушко. Тут буде така пластина вигнута. Груз буде сідати на борт отут. І тут. Не тільки що тут тиснуло, а буде і тут тиснути. І так само тут. Це все воно тут є зазор, воно не буде давити на міст. Ну, тут буде пластинка і, можливо, ще ребро жорсткості. Отак, на косяк. Воно мішати нічому не буде. Просто зробить так, як я думаю, воно буде набагато сильніше. От таке.